21 квітня 2024 року у туристично-інформаційному центрі міста Острог відбулася презентація виставки картин талановитої художниці Юлії Стасюк з села Новомалин. На виставці було представлено понад 30 робіт на різну тематику. Художниця розповіла про себе і свою творчість. Присутні мали можливість задати питання та поспілкуватися з Юлею. Організатори виставки, керівник туристично-інформаційного центру міста Острог Мирослава Садовець та організатор екскурсій Жанна Кошинська створили приємну виставкову атмосферу. Присутні зарядилися позитивом та натхненням, помилувалися чудовими картинами, мали можливість достойно оцінити творчість молодої художниці. До вітального слова була запрошена виконуюча обов'язки начальника відділу культури і туризму виконавчого комітету Острозької міської ради Олена Феленюк, яка вручила лист подяку за презентацію власних картин у туристично-інформаційному центрі міста Острог художниці Юлії Стасюк. Окремою подякою варто відзначити колектив комунального закладу Центр культури і дозвілля й туризму Острозької міської ради на чолі з директором закладу Тетяною Довгою, які допомагали з реалізацією даного проекту. Музичну паузу прикрасила і заворожила своїм чудовим співом талановита музична виконавиця Тетяна Поліщук. Виставка діятиме впродовж 2 тижнів у стінах туристично-інформаційного центру міста Острог за адресою: місто Острог, проспект Незалежності, будинок 2.